Добрий вечір. Поставте, будь ласка, плюсики в чат, як мене чути і як мене видно. Ще раз всім доброго вечора. Перепрошую за затримку, за технічні причини. Якщо мене дуже добре чути, доброго вечора, рада з вами познайомитись, хто мене не знає. Мене звати Ольга Пончук, я менеджер компанії «Джерелія» десять відсотків. Спочатку розкажу вам трошки про себе. Хочу розказати, що я зараз працюю на роботі паралельно ще з тим, що я займаюся бізнесом у компанії «Джерелія». От, я при роботі. За спеціальністю я є вчителем української мови і літератури. Пропало, знову пропало. Все добре чути? Угу. Добре, продовжую. Не дадуть нам сьогодні провести вебінар. Так, чудово. От. Я працюю на звичайній роботі, за освітою я є вчитель. Ну, так як ви знаєте, в нашій державі зараз важко влаштуватися за спеціальністю. Та, в принципі, я не дуже так і старалась, стремилась до того, щоб працювати по спеціальності, тому що вчитель ну, не завжди отримає по своїх заслугах, скажімо так. От я завжди шукала можливостей для реалізації себе, для того, щоб ну, десь реалізуватись, десь працювати, щоб мені ця робота подобалась. І от е, вона знайшла, напевно, мене сама. Ця сама робота, е, скажімо так. В компанію «Джерелія» я прийшла в минулому році, е, це був серп... січень місяць, до того, так, Іванна, так, е, вчителем, ну, в принципі, я не працювала, я просто проходила практику, я вже тоді зрозуміла, ну, що це просто не моє, треба просто дуже любити цю професію для того, щоб працювати. От, е, в компанію «Джерелія» я прийшла в січні минулого року. От, мене запросила Наталя Дупак, за що я їй дуже дякую. От, до того, в принципі, я думаю, так само і вам, часто приходили запрошення про різні роботи, і в тому числі про роботу в інтернеті. Мені приходили запрошення від компанії «Джерелія», в тому числі. От, але ну, я на них якось не звертала увагу, тому що я ще, в принципі, працювала в іншій компанії. От, я працювала консультантом, просто, в принципі, збирала замовлення по каталогу, і в роботу в інтернеті я не вірила. От. Тому це, напевно, був той час, і саме та людина, яка дозволила мені повірити саме в цю компанію, в цю роботу, в бізнес в інтернеті. От, я вирішила спробувати. Скажу відразу чесно, я не зразу включилася в роботу, я проходила навчання, відвідувала вебінари, знаєте, я була таким свого роду студентом, який постійно навчається, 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 але дуже рідко застосовує щось на практиці. От, я постійно вчилася, вела переписки, відвідувала вебінари, результати як такого мені це спочатку не давало. От, я для себе навіть не мала такої чіткої цілі, не мала чіткого бачення, куди я йду і для чого мені, в принципі, це потрібно. От, е, тільки після того, коли я зрозуміла чітко, для чого мені ця компанія, які тут можливості є, тоді я зрозуміла, що тут можна реально побудувати е, стабільний і великий бізнес, який в майбутньому принесе е, дуже хороші доходи. Тому для тих, в принципі, хто боїться, хто ще в роздумах, вийде, не вийде, я вам, ну, впевнено можу сказати, що потрібно починати працювати відразу, коли ви прийшли в компанію, і не чекати, не роздивлятися, тому що в нас зараз є дуже чудові можливості для того, щоб реалізувати себе тут і для того, щоб побудувати свій стабільний бізнес. От. Компенсаційний план я війшла в серпні минулого року. Відразу скажу, що так, Наталя, відразу скажу, що не все було легко. В мене довго не виходило. Я пам'ятаю, в Львові двадцять п'ятого грудня на навчанні Роман Грек сказав, що в нього також дуже довго не виходило. І я от зрозуміла, ну, я одна така. І тільки в мене е, довго не виходило війти в компенсаційний план, тільки перший крок, який потрібно переступити, і не потрібно ставити на цьому, ну, якісь певні рамки, що от п'ять відсотків і все. От я розкажу вам, розпокажу, як із серпня місяця я почала рости.
От, у дві тисячі шістнадцятому році, в серпні, я вперше війшла в компенсаційний план із товарооборотом більше п'яти тисяч гривень. Тоді для мене була ціль отримати сайт. Я, правда, не дуже розуміла, для чого він мені, от, просто знала, що класно. Тоді я також отримала навчальне відео Олеся Тимофєєва. В наступному каталозі я підтвердила п'ять відсотків. І вже в жовтні місяці я вийшла на рівень шість відсотків з товарооборотом більше ніж сім тисяч гривень. Потім стабільно з каталогу в каталог я починала рости. Це було сім-вісім відсотків. І в грудні місяці я відкрила статус менеджера десять відсотків. Дуже добре пам'ятаю, що я сама навіть в себе не вірила, що мені вийде цей менеджер. Я просто собі сказала, я війду в менеджером в новий рік, все. Я не знала, ну реально, як в мене це вийде. Я собі мала план, я дивилась свій, кожного дня дивилася на свій товарооборот в кабінеті, але я до кінця не розуміла, ну, не вірила сама, що в мене це вийде. Наталя сказала, що я буду. Ну, от, я менеджер, скажімо так. Що мені допомогло? Насамперед, це те, що я почала їздити на різні заходи від компанії. Це була перша, це була річниця компанії в травні, де я зустрілася зі своїм наставником, зустрілася з командою, з вищестоящими наставниками познайомилась. Тобто це дало такий мені поштовх для роботи, тому що я побачила, наскільки це все реально, грандіозно, наскільки тут задіяно багато людей, наскільки це все серйозно. Потім влітку була зустріч із Оленою Філатовою. Пам'ятаю, в Рівному приїхали з Луцька Лена Гупало і Таня Козенко. Ми з ними зустрілися в Рівному на зустрічі з Оленою Філатовою. Це також ще дало один такий поштовх для того, щоб я починала вже більш активно діяти, щоб я починала рости, скажімо так. В серпні місяці, влітку я почала більше активно працювати, хоча ви всі знаєте, що літом ріст іде, ну, надзвичайно важко. Всі люди відпочивають, всі люди десь їздять на моря, хто де. Тобто літом працювати набагато важче. Літом я включилася в роботу активно, я не здалася, скажімо так. Потім в жовтні місяці в нас був, було навчання від Ольги Данілової, на якому я також була. І останній захід, який я відвідала, це було двадцять п'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року на навчанні в Романа Грети, це у Львові. Це вже я зустрілася зі своїми лідерами, зі своєю командою. От, це мені дало ще більше енергії, поштовху для роботи.
Тому що реально, коли вам кажуть, їдьте на навчання, їдьте на бізнес-школу, навча-, наставник каже, їдьте, обов'язково потрібно брати і їхати. Не шукати відмазок, не шукати якихось причин, тому що реально після таких заходів йде ріст, йде натхнення, йде поштовх дуже крутий для роботи. От. І, звичайно, цього всього не було б без моєї улюбленої команди. Команди лідерів, яку, яка, які до мене прийшли впродовж цього року, от, з якими я кожного дня практично спілкуюся, які мене надихають працювати, мотивують, які змушують удосконалюватися, чим більше дізнаватися, вчитися для того, щоб передавати свої знання саме своїй команді. Реально, я планую в дві тисячі сімнадцятому році стати регіональним директором. Це буде двадцять першого, ні, це буде дев'ятнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Я хочу за собою виростити три директори. Найближча моя ціль на дві тисячі сімнадцятий рік це стати старшим менеджером в травні, а ще бли-, ближче, <laughs> дякую, Наталя, дякую, Альона, а ще ближче короткочасна ціль – це піти з моєї роботи. Тому що це така ціль номер один. двадцять п'ятого, двадцять п'ятого березня дві тисячі сімнадцятого року я відкриваю приватного підприємця. Я йду з основної своєї роботи, починаю ще більш активно працювати, включатися в цей бізнес, тому що е, липень місяць – це директор, грудень місяць – це регіональний директор. От. Тому е, я хочу вам побажати в новому році, оскільки вже новий рік наступив, і саме в такий час, коли наступають різдвяні свята, я хочу вам побажати, щоб ви чітко вирішили, для чого ви в цій компанії, щоб ви для себе поставили ціль, от, і щоб ви чітко для себе прописали, як ви збираєтесь добиватися своєї цілі. А найголовніше, щоб ви розуміли, для чого це вам. От тоді, коли опускаються руки, і реально не хочеться працювати, тому що багато відмов, люди не відповідають, хтось ігнорує і так далі. Думаю, ну, в кожного це було, правда ж? Ну от, коли опускаються руки, ви просто задумайтесь, для чого ви тут? Я знаю, для чого я тут. І коли в мене опускаються руки, я просто для себе згадую, для чого я прийшла в цю компанію.
Вирусная угроза была обнаружена.
От тоді з'являється таке чудове, ну, почуття, чудова мотивація для роботи. І не потрібно ніяких е, дивитись мотиваційних роликів, нічого, просто е, відповіда-, е, відповідайте для себе на запитання, для чого я тут.
От і все. Дякую за те, що ви мене послухали. Була рада з вами познайомитися. Ще раз вітаю вас з Новим роком і з прийдешніми святами. Бажаю вам в новому році найголовніше – це здоров'я, впевненості в собі, впевнено йдіть до своїх цілей, реалізуйте всі свої мрії. До нових зустрічей. Я передаю слово Ані Квасневич. Це також один з лідерів команди Наталі Дупак. Дякую. Дякую.